Напрямок, де постійно атакує окупант, це Времівський, епіцентр боїв зосереджений в районі Великої Новосілки. Про оперативну ситуацію там розпитаю Сергія Волкова, військовослужбовця сто десятої окремої механізованої бригади. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Бажаю міцного здоров'я.
Перед тим, як почнемо розмову, я закликаю наших глядачів. Ви на екрані традиційно бачите ку ар-код, коли ми спілкуємося з військовослужбовцями з передової, тож доєднуйтеся. Це один з найгарячіших напрямків – Велика Новосілка, Времівський. І, пане Сергію, ви нам розкажіть, на що збираєте, що нагально вам нині потрібно?
Нагально, насправді, дуже потрібен особовий склад, тому що в цьому є, на жаль, потреба. А от, а, а по-друге, ми створюємо новий підрозділ роботизованих систем. Це платформи, роботи, які, ну, скажімо, сподіваємось, в перспективі будуть замінювати нашу піхоту. От для цього підрозділу і потрібні різні розходники, зарядні станції і так далі. І закликаємо людей, які хочуть долучитися до війська, в нові, скажімо, відкрити нові можливості працювати на відстані саме в цей підрозділ. На сайті бригади можна знайти ці вакансії. А зараз попрошу, попрошу, звісно, підтримати збір нашої роти для потреб зарядних станцій, так званих екофло, вони постійно, скажімо, в потребі. Ну, в зв'язку з відсутністю, ну, постійного живлення.
Роботизовані штурми. Ми бачили е, перший роботизований штурм, якщо я не помиляюся, його провели підрозділ е, Нацгвардії України, коли повністю замінили на полі бою е, солдатів е, роботами, дронами, наземними і еф пі ві-дронами. Ви аналізували такі атаки. Е, наскільки це, наскільки вони ефективні, по-перше, щодо знищення ворога і е, щодо збереження наших оборонців?
Саме, саме, саме основне – це збереження наших хлопців і дівчат. В більшій частині ми аналізуємо кожен день засоби застосування, техніку застосування, комунікуємо з дружніми підрозділами по всій лінії фронту, хто застосовує ен ер ка-системи. Звісно, ще, скажімо, ми далеченько від саме операції в механізованих бригадах без людей, але е, логістичні функції, ну, один е, Одна така платформа на місяць може доставляти там до двадцяти, один екіпаж, скажімо так, може доставляти двадцять-тридцять тонн вантажу, вантажу різного типу, від колод дерев, там інженерних загороджень і Б К, їжі і різних засобів, плюс евакуація поранених, евакуація загиблих. Це раніше, ну, дуже складно в щільних, скажімо, обстрілах було посилати людей, тому що це завжди втрати-втрати. Сподіваємось, метал з технологіями активніше буде замінювати саме цю компоненту. Тому пріоритет, звісно, логістичне, а є вже багато бойових модулів. Там дуже активно це за, ну, і за підтримки Міністерства оборони, Генерального штабу, волонтерських організацій просувається, скажімо, цей напрям. І ми, звісно, як технологічна бригада максимально масштабуємо це в, в своєму підрозділі. От зараз ви бачите там роботу нашого батальйону безпілотних систем. Раніше е, він був ротою, але ми масштабуємось постійно, застосовуємо нові засоби, нові тактики, і тобто це тільки зростає е, перевага безпілотних систем над, скажімо, стрілковою компонентою або артилерійською.
І компенсація йде відсутності піхоти. Тож, шановні глядачі, якщо ви ще не готові доєднатися до лав Збройних сил України, то маєте дуже прекрасну можливість нині допомогти зміцнитися оборонцям, які вже три роки на передовій, без перепочинку. ку ар-код на екрані.
Дякую вам.
Пане Сергію, розкажіть нам, яка ж ситуація навколо Великої Новосілки. За даними мапи Deep State, росіяни окупали, окупували це село. Можете підтвердити це?
Ситуація наступна. Дуже довго ми знаходились там, ну, разом з суміжними підрозділами на півоточенні. На жаль, фланги просідали і, відповідно, з глибини села нам довелось відійти для того, щоб зберегти життя хлопців. Ми присутні ще в населеному пункті, тому чекаємо повідомлення Генерального штабу. Ідуть бої. Сьогодні були потужні штурми. Наші, наш безпіл... батальйон безпілотних систем знищив два танки і декілька одиниць броньованої техніки. По особовому складу не скажу. Тобто вони пару днів там відпочивали, але сьогодні механізований такий потужний штурм знов відбувся. Тобто вони хочуть виходити. Зараз їх задача наситити цей населений пункт особовим складом.
розмістити міномети, артилерію для того, щоб далі мати можливість вибивати наші позиції, які знаходяться навколо. Тому бої тривають двадцять чотири на сім, незважаючи навіть на погодні умови. І боротьба, скажімо, і стримування в цьому населеному пункті відбувається нашими силами, силами суміжних підрозділів, артилерії, дронів, всіх засобів, які є в наявності.
Вони давно вже механізовані атаки не застосовували штурми майже на всіх ділянках, тобто все ж таки намір в них закріпитися в цьому селі. Хоча, наскільки мені відомо, воно повністю зруйноване і вже більше ніж рік розбите. А, а чи вдаються вони до дронових атак?
Так, звісно. Ну, населений пункт дійсно був суттєво пошкоджений ще рік, а зараз там не те, що практично нема, нема, скажімо, цілих будівель, але ворог, хочу зазначити, активно маскується. Я не знаю, чи це, ну, жага до життя, або там спеціальні курси вони проходять, дуже важко їх, ну, тобто з першого разу їх побачити дуже складно. Вони, ну, щільно під цим шифером, цеглою і так далі, маскуються, накопичуються, зосереджуються і так далі. І ця тактика працює в них. А стосовно дронових компонентів, так, дійсно, вони активно застосовують дрони, активно, скажімо, мінують дороги дронами. Тобто, коли дрон спостерігач просто знаходиться на дорогі і чекає, коли буде рух техніки. Також вони активно застосовують дрони на оптоволокні, останні два тижні масштабують цю історію. Тобто ворог масштабується, системно працює, ми відбиваємо, наносимо ураження. Тобто є, є така і повітряна боротьба. Сьогодні також там були вражені їхні крила, які коригують артилерію і точки, скажімо, по яким наносити ураження дронами. Тобто ми періодично ну, і системно виколюємо їх ці очі в повітрі, великі їхні розвіддрони. Тому м- воюємо, відбиваємося.
Пане Сергію, а якщо е, про перспективи, от е, вчора я дивилася, військові аналітики кажуть, що зайшовши в Велику Новосілку, е, що далі будуть робити росіяни, що вони можуть робити? Тому що по дорозі в них попереду річка Мокрі Яли. Як е, от вона, ця природна перешкода е, для них, що означає?
Так, да.
Ну, вона як для нас, скажімо, означала дуже е, велике ускладнення щодо логістики, евакуації, забезпечення передових підрозділів боєкомплектом, провізіями і так далі. Тому для них зараз та сама ситуація. Але, але у них є фланги, є Новий Комар, є Времівка, тобто вони можуть і обходити, пробувати.
Угу.
Наша задача стримувати ці фланги, наша задача знищувати їх в населеному пункті всіми силами і засобами, розуміючи, що рухатись через річку їм дуже складно буде. Але коли ще там пару тижнів тому так само вони підтягували спеціалістів там в аквалангах і засобах для, скажімо, проходження, ну, річки і там подальших їхніх дій. Звісно, вони були знешкоджені, але сам факт залучення спеціалістів, ну, скажімо, морської, водної компоненти, це свідчить про те, що вони будуть планувати, скажімо, виходити за межі населеного пункту. Поки що їм це не вдається. А проговорити про плани їхні і там, ну, це...
Пане, ну це гіпотетично, ми просто роздивляємося відповідно до ландшафту. Пане Сергію, я вам дуже вдячна і вашому підрозділу за те, що ви стоїте і захищаєте нас, і кожному глядачеві, який сьогодні доєднався до допомоги для сто десятої окремої механізованої бригади. Це був Сергій Волков, військовослужбовець сто десятої окремої механізованої бригади.
Дякую вам.